Всім привітики, Karisha на зв'язку. І сьогодні дуже і дуже хвилюючий день. Я йду на концерт Ані Трінчер.
Check this out.
Я в шоці. Я реально в шоці. А, тому буду знімати, як я збираюся, який у мене буде образ на концерт, а, і загалом все, що буде відбуватися. Звісно ж, мене перед ем, подією обсипало, як завжди. Ну, я не удивлена. Ой, тому будемо збиратися разом. Так, отакий у нас трошки апдейт. Я зараз збираюсь. Оп, поставили. Ой. <laughs> Поставили вас. Вибачаю, що саме такий ракурс, але це щось оптимальне, бо в мене немає ніякого маленького штатива, тільки всі великі. Тож, що в нас зараз по планам? По планам у нас намалюватись і що? І кушать піцу. <laughs> До мене сьогодні приїжджають в гості мої дві тьоті, тому, я думаю, буде весело. Тому зараз нафарбуюся. Тільки е, єдине, що я не підготувала ніякий конкретний макіяж. От чесно, в мене немає такого, я навіть не думала про таке. У мене немає ніяких стразів, ніяких бусинок, е, тільки чис- чисто, ну, блискітки є якісь. Хайлайтер, блискітки. Та й я не гуру макіяжу, що я можу про себе казати. Тому, тому, я думаю, що гарно все одно з цього вийде. Це буде як повсякденний макіяж, але просто з додаванням <laughs> чогось блискучого, як завжди. Ну це я. Тож, побачимось в процесі. Я вибачаюся за шум на задньому плані, але, як ви бачите, у мене є одна з цілей – це побувати на концерті, і я просто дуже рада, що саме вона здійсниться у цьому місяці реально. Зараз березень, бо я, мабуть, не сказала.
До концерту я встигла зняти таке собі Get Ready With Me, яке вже є на моїй сторінці в інстаграмі, тому буду дуже рада вашій підписці та перегляду. Приєднуйтесь, як то кажуть, до мого маленького ком'юніті. Поки що маленького.
До речі, у мене однієї от така проблема, що я не можу нормально, адекватно намалювати брови. Коли в мене виходило їх намалювати з максимум, ну це дуже рідко виходить зробити правильно. Бо в мене вони дуже несиметричні, асиметричні, несиметричні, не знаю, як правильно сказати. Але це просто капець. Ну це треба, не знаю, помолитись сто раз Богу, <laughs> щоб у мене вийшло їх нормально намалювати. Тому я молюсь, щоб зараз вони були адекватні, бо пару днів тому в мене вийшло. Будь ласка, можна зараз? А, до речі, я в зеркало просто дивлюсь, тому не зважайте. Все, збираємось.
Так, апдейт. Я вже зробила макіяж собі. Я ж казала, що він не буде такий яскравий, як я собі його уявляла, але я додала трошки блискіток, <laughs> якщо їх видно. Сподіваюсь, їх видно. А, але це ще не все, бо я буду крутитися ще. Але щоб у мене не спало це все з голови одразу, бо, знаєте, у мене просто таке волосся, що його максимально складно накрутити, щоб оце все трималося. Бо воно протримається максимум годину, все, далі це буде фігня. Тому я буду трошки пізніше крутитися вже перед виходом. Далі також буду знімати Get Ready With Me на концерт Ані Трінчер собі в Інстаграм. До речі, підписуйтесь, тут десь буде щось. Підписуйтесь, будь ласка. Тож, до зв'язку.
Ну, а тут ви все самі бачите, вже майже фінальний етап зборів починається. Ну, а далі дорога. Добре, що ми, до речі, їхали не дуже довго, бо е, місце проведення концерту було за десять хвилин від мого дому. Ми навіть приїхали трохи раніше, тому що встигли заглянути на ось такий прекрасний захід сонця на набережній. Ну, що я можу сказати, в цьому дні просто все чудове. І ось він, початок того легендарного моменту. Концерт, який я запам'ятала точно надовго.
До найнезабутнішого вечора в вашому житті. Да? Кожному з вас, щоб ви трішечки не тільки послухали музики, можливо, улюблених пісень, а почули якісь речі, про які ви не задумувались.
Я вже приїхала додому після концерту, і ще можу сказати, це реально класно. Це просто незабутньо, у мене трошки сів голос. Я обов'язково ще на озвучці вам все розкажу. Але це просто незабутньо. Я ніколи не забуду, як стояла з нею поруч і не вірила, що я бачу її вживу людину, яка, яку ти бачиш завжди по телевізору, по камерам, але ніколи не бачив вживу, і ось вона стоїть перед тобою, ти зможеш її обійняти, ти можеш з нею сфотографуватися. Я не з нею сфотографувалася реально. Це просто незабутньо. І я <laughs> ніколи не забуду ці емоції. Я навіть, ну, я не плакала, старалася не плакати, але так, трошечки інколи накривало. Тому я справді щас, дуже щаслива зараз.
Що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я дуже довго його монтувала, тому прошу у всіх вас вибачення. Але сподіваюсь, ви його підтримаєте і підпишетесь на цей канал, поставите лайк і обов'язково напишете якийсь комент. Мені буде дуже приємно його почитати. Ну і не забувайте підписуватися також на мій інстаграм, бо там я буваю набагато частіше. Дякую за перегляд, всім па-па!